Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. В нас зараз раночок. Зараз швиденько снідаю. Понаробила купу канапок, то замотаю, покладу у холодильник. Ну, кілька штук, звичайно, з'їм. <laughs> Зараз закипить чайник, залью собі каву, залью Алісочці чай. Женя на роботі. У мене щойно вимкнулося прання. Зараз піду на балкон, порозвішую. Нещодавно в Аврорі взяли каву, кава зі Львова, але назва якась незнайома. Думаю, ну попробую, на неї була акція, щось там біля 50 гривень. Пачушка невелика, але якась вона там цікава, незвичайна, за різними смаками, щось намішана. І кава виявилася, в принципі, непогана, але є завжди але. Доводиться її накривати, бо ну, трохи вони вже поосідали. Оці, я не знаю, як їх назвати, дрібні жмихи, чи як їх ще назвати, сплавають на поверхні, доводиться накривати, щоб цей. А коли ото Галка еспресо купляла, чи якусь, як в мене в Харкові, там інша кава була нормальна, там не треба було нічого запарювати, просто заливаєш, все добренько, там запарюється в моменті, <laughs> все супер. На днях підфарбувала корені, того разу взяла теж в Аврорі нову фарбу, мабуть, Авена якось так називалася. Думаю, ну спробую, вона все ж таки дешевше, треба <laughs> якось економити. Але взяла на тон світліше, там щось чи темний шоколад писалося, і біля коренів вона в мене така вже коричнувата получилася. Ну, думаю, буду потрохи освітлюватися, щось мені набрид цей чорний, не знаю, наскільки мене вистачить. Може, знов потім психану та знов буду в чорний фарбуватися. Сьогодні мені знов до стоматолога, будуть, мабуть, вже доробляти зубики. Далі покажу вам, розповім, скільки я заробила на Ютубі за січень місяць, та й може за попередні, не пам'ятаю, вам розповідала чи ні. Та ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами, гарного перегляду. Речі порозвішувала, Алісочкини у хаті повісила, бо тут біля дороги, щоб ніякої хімії, ніякої пилюки не неслося. Погода супер на вулиці сьогодні. Шкода, що сонечка нема.
Всім привіточок, вийшла від стоматолога, вже мені полікували ті, що виписували всі зубки. Тепер треба піти до ортопеда і дивитися, що там далі, протезувати щось. Але вже не сьогодні, вже сьогодні його немає. Друзі, натрапила на цікавий україномовний канал і не можу з вами не поділитися. Мені в рекомендації потрапив канал однієї українки, яка живе у В'єтнамі разом із чоловіком та донечкою. Вона працює онлайн контент-модератором та розповідає про місцеве життя, культуру, ціни, особливості адаптації і все це чесно, без прикрас, українською мовою. Як знайти роботу у В'єтнамі, що варто скуштувати з місцевої кухні, скільки коштує життя у цій країні, як влаштувати дитину в садочок чи школу. Контент реально цікавий і корисний. Тому я просто не можу пройти повз, треба ж підтримувати своїх українців за кордоном. Обов'язково підписуйтесь, бо такий контент справді вартий уваги. Мені, наприклад, дуже цікаво. Я думала, моє сімейство гуляє, поки я у стоматолога, а вони в машині сиділи. Алісочка побачила булку з маком та сиділа її точила. <laughs> Людей щось сьогодні тут небагато, на сьогодні передавали дощик, так що невідомо, скільки ми будемо гуляти. Хочу піти взяти щось попити гаряченького, Алісочки чаю, нам кави, мабуть. Зараз подивлюсь, якщо сяде, буде кататися, то піду зі спокійною душею. Якось відволіклася від теми. Далі має подивитися ортопед і чи хто там буде далі займатися зубопротезуванням. Сказала вона, ці передні зуби треба коронки ставити, бо вигляд все одно вже мають такий собі колір відрізняється, але я нарешті все одно задоволена. Женя каже, зовсім інший вигляд нарешті. Тож просто щастя нема приділа. Я вже біжу назад, взяла для Алісоньки чай, каву не стала брати, бо подивилася на ціни, щось дороговато тут в центрі. Не стала тринькати гроші. <laughs> Алісонька так, коли катається довго, то може заснути, то ми її підняли, треба краще походити, побігати, тож і холодновато сидіти на цих, не брала нічого підстілити на качельках. Краще побігаємо, походимо. Тут неподалік від нас мама з донечкою годували пташок, Аліса побачила і все. Ми тепер дивимося <laughs> в мірі животних.
Балдіємо, вона дуже любить пташок, дуже класно. Нічого ми з собою не взяли, щось не подумали. Наступного разу візьмемо ту свою перловку та теж будемо годувати. Друзі, зараз я, як і обіцяла, покажу, скільки я заробила за сiчень місяць на монетизації від Ютубу. Тож натискаємо останню вкладку «Монетизація» і заходимо подивитися історію платежів. За сiчень місяць я заробила 116 доларів 30 центів. Це без вирахування податків. Це поки така сума. За грудень місяць я отримала в січні 202 долари 46 центів, це вже чистими. Виплата приходить кожного місяця з 21 по 26 число. І обов'язкова умова, щоб отримати виплату, сума має складати не менше 100 доларів. Дуже багато людей мені в коментарях писали, що вже там рік, 2 роки, хтось навіть 3 роки вже веде канал, і ось за 3 роки в перший раз вони отримали тільки перші ті 100 доларів. Це дуже сумно. <laughs> Не знаю, треба шукати якісь цікаві теми для відео, знімати, розповідати про щось таке дуже актуальне, просто щось міняти, міняти хештеги, міняти якусь тематику, не знаю, просто <laughs> намагатися якось просувати свій канал. Бо як би там не було, а будь-яка робота обов'язково має оплачуватися та приносити, окрім задоволення, ще й якийсь дохід. Ну і ще кілька слів скажу, що в січні місяці була найменша за весь час моєї монетизації оплата за рекламу за 1000 переглядів. На сьогоднішній день вона складає $1.60, але це вона, якщо чесно, почала повишатися. Надіюся, більше вона не буде падати, бо вчора була мінімальна, за весь час був $1.56. Ми вже вдома, трошки зайшли в АТБ, купили нарешті морозива. Вже давно хотіли. Понабирала, не знаю, цей чи розумний вибір, чи як він так, розумний вибір. Можливо, воно не дуже добре. Колись одного разу купляли таке ще давним-давно в стаканчиках. І цей, і каштан ще розумний вибір. Все дешеве. Боже, де тут ціни? В общем, в стаканчиках десь по 10 гривень були з наповнювачами, якісь там плодово-ягідна з вишневою Підваркою зі згущенкою, кофейне, мабуть. А такий каштан десь по 12 чимось взяла, вже багато з'явилося цих насіння різного. Взяла маленьку пачечку кропу. Думаю, коли повернемося додому, до Харкова, десь на підвіконні висадити. І все вийшло рівно на 101 гривню. Понабирала, <laughs> як я не знаю. Просто, якщо чесно, морозива вже давно хотілося і постійно його забували взяти. <laughs> Смажила сьогодні котлетки, повикладала на паперову серветку то Алісине. І зварила сьогодні бульйончик зі свининкою. Буду зараз готувати борщик, поначищала. Сьогодні вже буде з бурячком. <laughs> Зроблю засмажку. Хтось у мене в коментарях якось питав, як я готую котлети. Жодного разу я не показувала, дуже часто їх роблю, тому що ну, Аліса в нас саме котлети щось полюбляє, десь щось інше м'ясне трошки важкувато <laughs> їй запихнути, і м'яско потрібно їсти. Нічого такого, дуже вони смачні, пухкенькі получаються. Я беру в однакових пропорціях курячий фарш і свино-яловичий. Десь на пів кіло, 4-5 шматочків батону, одне яйце, одну невеличку цибулинки чи половинку великої або середньої, і чорний перчик трошки дрібку і сіль. І все, більш нічого. Панірую в сухарях та обсмажую. Обсмажую з обох сторін, а в кінці додаю трошки водички, накриваю кришку та пропарюю. Ось такі дуже смачні котлетки. В мене мама завжди так робила, моя бабуся завжди так робила. Дуже вони нам подобаються, пухкі получаються, смачні. Ось <laughs> такий ось рецептик. Жодного разу не показувала, тому що я завжди на швидкоруч, бігом, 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 там нічого такого накаламбоцала та й швиденько обсмажую, щоб не витрачати час.
В мене, як завжди, якісь пригоди, закінчилася томатна паста, тож я додала кетчуп. До речі, пахне дуже непогано, дуже смачно. Нарешті борщик такого кольору, як я <laughs> люблю, червоний такий насичений, бо минулого разу був смачний, але колір той світлий, ну, мені не дуже заходить. Зараз ще додам пів баночки квасольки, там вона теж в томаті, і вже майже готова. Ще додам в кінці зубчик часнику подрібнитий. Завжди додаю його в кінці, щоб зберігався аромат. На цьому завершую сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися. Пока-пока.